Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ісус в наших серцях. Ефесян 3:17. Щоб Христос замешкав у ваших серцях. Коли на заході США почалася хуртовина, моя овдовіла мати погодилась залишитися з нами, щоб перечекати бурю. Однак після хуртовини вона так і не повернулася до свого будинку. Мама переїхала до нас і жила з нами до кінця свого життя. Її присутність змінила нашу родину в багатьох позитивних аспектах. Вона була доступна щодня, щоб поділитися мудрістю і порадою з членами родини і розповісти історії своїх предків. Моя мати і мій чоловік стали найкращими друзями, поділяючи спільне почуття гумору та любов до спорту. Вона більше не була гостею, а стала постійним та важливим мешканцем, назавжди змінивши наші серця навіть після того, як Бог покликав її додому. Думаючи про це, я згадую текст з Євангелія від Івана про те, що Христос перебував між нами. В оригіналі грецькою мовою слово «перебувати» означає «розбити намет». В іншому перекладі, наприклад, сказано, що Він оселився серед нас. Ми вірою приймаємо Ісуса як того, хто живе в наших серцях. Апостол Павло молився: «Для того схиляю коліна свої, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях». Ісус не випадковий відвідувач, а постійний мешканець усіх його послідовників. Відкриймо широко двері своїх сердець і привітаймо Його. Що для вас означає відкрити своє серце для Христа? Як ви можете зробити Його більш бажаним для себе? Помолимось. Люблячий Ісусе, живучи в моєму серці, уподібнюй мене собі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».